Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Точні цифри нам готовий розказати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Пане Андрію, вітаю! Слава Україні! Тож, яку інформацію маєте для нас?
Доброго ранку, Лілія, героям слава! Триває дев'ятсот тридцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто п'ятдесят сім бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулось два бойових зіткнення в районі населених пунктів Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять атак противника біля Новоосинового, Синьківки та Лозової. На Лиманському напрямку ворог здійснив двадцять одну атаку неподалік Греківки, Дружелюбівки, Макіївки, Невського, Новосадового, Лозової, Білогорівки та у Серебрянському лісництві. На Сіверському напрямку українські воїни відбили три атаки російських загарбників поблизу Іванодар'ївки та Переїзного. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували шість разів в районах Васюківки і Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив дев'ятнадцять атак неподалік Неліпівки, Дружби, Торецька та Залізного. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок атак агресора. Найактивніше російські окупанти діяли поблизу Воздвиженки, Гродівки, Новогродівки, Маринівки та Красного Яру. Найбільша концентрація ворожих атак зафіксована поблизу Гродівки та Новогродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили сорок дві атаки біля Українська, Цуку... Цукуріно, Желанного Першого, Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки. На Времівському напрямку противник здійснив сім атак неподалік Вугледару, Катеринівки, Водяного та Костянтинівки. На Оріхівському напрямку зафіксовано один безрезультатний штурм позицій українських військ в районі Роботиного. На Придніпровському напрямку ворог провів п'ять невдалих штурмів. Триває наступальна операція у Курській області. Українські воїни завдають російським військам відчутних втрат у живій силі та техніці, виснажують бойовий потенціал ворога. Минулої доби російські терористи завдали по території України вісімдесят чотири авіаційних удари, зокрема скинувши сто двадцять сім керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі тридцять обстрілів, сто тридцять п'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Лілія.
А розкажіть докладно про результати бойової роботи наших захисників за добу.
Лілія, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали вісім ударів по районах зосередження особового складу військової техніки противника, двох ворожих радіолокаційних станціям та по двох інших важливих об'єктах російських окупантів.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двадцять російських загарбників. Також українські воїни знищили два танки, шість бойових броньованих машин, шість артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, шістдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, двадцять сім автомобілів та одну одиницю спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!